Телеканалу TV-4 тридцять три роки. Найкращим подарунком буде ваша участь у спільній важливій справі. Підтримаймо наших героїв та задонатимо на потреби захисників. Оголошуємо збір коштів на РЕБ-систему радіоелектронної боротьби для сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони.
РЕБи на фронті не менш важливіше, аніж дрони. Вони створюють перешкоди ворожим безпілотникам, які ворог застосовує щодня. Вони мають бути в кожному підрозділі, на кожній бойовій позиції, адже вони допомагають ефективніше виконувати завдання, а що найголовніше – зберегти життя бійцям. Долучайтесь, підтримуйте, допомагайте. Слава Україні!
Гроші можна перерахувати на рахунок Монобанку чи поповнити конверт Приватбанку. Для підприємств та організацій на окремий рахунок благодійного фонду ю а Freedom. Призначення платежу – благодійний внесок. Після завершення збору TV-4 прозвітує про результати та рандомно розіграє призи вдячності. Для представників бізнесу рекламні пакети в соцмережах та на телеканалі. Для глядачів креативні сертифікати. Перемогу України наближаємо разом!